Наступний мінерал агальматоліт. У мене його немає, тому показую фото. Тобто ми бачимо, я так, щоб і, і на екрані, і там, і там було. Так, я ближче на такий. І друга сторона. Твердість два нуль три нуль. Щільність два і вісім, ну, грама. Блиск шовковистий. Ну, якщо авантюрин був е, скляний, о, до речі, скляних мінералів теж більше половини. Шовковистий, тобто це для чого треба. Коли ви будете брати, да, е, якщо в нього, е, ну, скажімо, грає скло, як скло, о, то це не агальматоліт. О, його, він повинен бути шовковистий, без цих е, блискавок і, ну, формула. Формула там довга, алюміній, це, це, бла-бла-бла. Е, <clears throat> Агальматоліт, непрозорий, виробничий камінь, різновид мінерала пірофіліта. З агальматоліта <laughs> вирізають різноманітні фігурки і прикраси. Не випадково його назва походить від грецького, від грецького слова агальма, що в перекладі статуя, і літос камінь. Тобто статуя камінь. Ну, ми бачимо, да, що твердість два нуль три нуль, тобто з нього легко робити, ну як легко, відносно легко, але з нього можна робити статуї. Вони бувають білими, сірими, зеленуватими і жовтуватими відтінками, але зустрічаються каміння червоного і навіть темно-вишневого кольору. Ну, я якраз на фото е, показав цей виняток. В Китаї, Кореї, Монголії, Бурятії, Японії цей камінь в старину називали фудзянським жадом і робили з нього печатки, речі побуту і дрібні художні вироби. Окрім Південно-Східної Азії, місце народження Агальматолітів є на Південному Уралі, Узбекистані, в Україні, Чехії, Румунії і США. Великі залежи існують в Монголії. Інші назви: агаліт, восковий камінь, жировик, кореїт, це корейське походження, пагодіт і фудзянський жад. Вплив на чари і відношення до зодіаку не виявлено. Тобто нема. Ну, спеціалісти ну, не можуть визначити. Але, знову ж таки скажу, це не обов'язково, це не означає, що він е, тому або іншому знаку зодіаку, тобто людині, да, що він там не допоможе, або ще щось таке. Мінерал допомагає всім. Просто комусь ця енергія може знадобитись як додаткова для його якостей, його характеру і е, енергія архівуюча живо, жіноча. Ін. Лікувальні властивості. Заспокійливий ефект більшості. Вважається, що контакт з агальматолітом може допомогти зняти стрес, нервову напругу та емоційне виснаження. Його рекомендують тримати в руці під час нервових ситуацій або класти під подушку, під подушку для боротьби з безсонням. <clears throat> Ну, тут чітко написано, да, що е, цей заспокійливий, хоча, знову ж таки, е, це не означає, що не можна зробити з нього е, ту ж воду. Да? Ви кинули в стакан, вода постояла, ви маєте нервово, ви прийшли з роботи, у вас там колбасить, ще щось таке, ви взяли, випили, воно теж працює. Тому що структура води від мінералу теж дає певні результати. Покращення роботи внутрішніх органів. Деякі джерела стверджують, що агальматоліт позитивно впливає на роботу нирок і печінки. Для цього камінь прикладають до відповідних ділянок тіла. Ну, от я знайшов таке, що саме прикладання каміння.
Знову ж таки, ще раз, каміння холодне, гаряче, просто ставите, шарики катаєте. Це все треба обирати і самому визначати. Завдяки своїй м'якості та здатності швидко нагріватися, от, бачите, те, що я якраз сказав, агальматоліт іноді використовується для масажу або просто прикладають до хворобливих ділянок, щоб полегшити біль у м'язах і суглобах. В Монголії народна медицина лікують ревматичні
Ніч, яка.
В Монголії народна, народна медицина лікують ревматичні, ревматичні захворювання, прикладаючи мінерал до запалених суглобів і зменшували ревматичні болі. Ну, знову ж таки скажу, цього в книгі немає, але е, ви повинні для себе зрозуміти, да? Ну, просто раз, два, три, п'ять мінералів ви прочитали, ви зрозумієте, що, наприклад, двойка, тройка по твердості, е, вони мають функцію втягування, всмоктування. І ці енергії, вони всмоктуються в цей мінерал. Хоча можна їх налаштувати, що вони будуть відштовхувати, але це я не бачу змісту, якщо мінерал створений для того, щоб всмоктувати ці енергії, а потім їх пере, пере, переробляти в себе, да, і скидувати, або виділяти вже інші енергії, то це і треба використовувати. Не треба пере робити щось, ну, вигадувати якийсь велосипед, щоб щось по-іншому було. Магічні властивості. Агальматоліт – це м'який мінерал, який легко різати, тому його часто використовують для виготовлення амулетів та талісманів. Допомагає своєму власнику набути мудрості, терпіння та внутрішнього спокою. Його часто використовують для медитацій, він сприяє заглибленню, заглибленню в себе та допомагає знайти відповідні відповіді та знайти відповіді на важливі питання. От зверніть увагу, той, хто буде потім читати, я розумію, що коли я читаю ну, наголос, да, то <clears throat> воно трохи здесь при медитації Заглиб, заглиблення в себе. Тобто, як мінерал працює, так само він перетворює людину в точно такий же мінерал. І ви заглиблюєтесь в себе. В езотериці <clears throat> агальматоліт розглядається як потужний оберіг, що захищає від негативної енергії, заздрості та злих намірів. Його рекомендують носити для захисту від енергетичних атак. Ну, це як або оберіг, або як камінь, або, ну, я вже не повторююсь. Агальматоліт здатний гармонізувати стосунки в сім'ї та на роботі, допомагаючи згладити конфлікти та налагодити взаєморозуміння. Тобто його свойства, да, любий негатив, який виплескується, да, наружу, там в колективі, наприклад, в кабінеті, то цей мінерал він поглощає, він не відштовхує назад, а він поглощає, всмоктує ці енергії, і тому, якщо людина, да, негатив викинула, камінь якусь частину забрав. Він не може все забрати, але більшу частину він забирає, і таким чином між людьми, ну, скажімо, іде злагода, і таким чином можна, ну, скажімо, гармонізувати свій простір.